Друзі, всім привітики! Рада вас вітати на моєму каналі. Дуже дякую, що ви до мене знову завітали. А хто вперше тут, мене звати Наталя і це блог про моє життя. Тому, якщо вам цікавий лайфстайл, обов'язково підписуйтесь. Загалом, нема коли багато говорити, давайте будемо приступати до роботи і бажаю вам приємного перегляду.
Сьогодні у нас прибирання, але таке легке, не прям генеральне, бо, якщо чесно, ми не встигаємо, у нас немає часу і хочу хоча б трохи поприбирати. І вже прям генерально оце всі шви, це вже буде після переїзду, мабуть. Тому зараз швиденько прибираємо. Розпаковуємо диван, складаємо його на місце. І що? І можна переїжджати, в принципі. Ну що, нарешті розпаковочка! Боже, який гарний диван. Ви б знали, скільки я його вибирала і скільки раз я йшла на нього дивитись. Дві частини і дві боковинки.
І взагалі я дуже довго вибирала диван, тому що спочатку це мав бути якийсь молочний колір. Я завжди про нього мріяла, але я розумію, що це була би фатальна помилка. Бо, по-перше, у нас маленька дитина, яка вічно на цьому дивані щось бавиться, їсть і так далі. По-друге, він у нас стоїть на кухні. І тканину я хотіла, щоб це був велюр однотонний, але знову ж таки я розумію, що це всі плями буде видно. А я не з тих людей, які люблять вічно прибирати, все вимивати, і воно би так в мене і стояло з плямами, тому я вирішила брати щось таке, на чому би не було дуже сильно замітні якісь плями і різноманітні сліди. І ще плюс цього дивана, що тут класне велике місце для зберігання внизу. Тому ось так. І середній по м'якості. Не супер м'який, але й не жорсткий, бо зараз чомусь переважна більшість диванів роблять дуже твердими. А я цього не хотіла, бо, в принципі, тут ми спимо не часто. Тут ми будемо лише сидіти для комфорту.
І щось класне приїхало. Так, зараз будемо з вами розпаковувати. Боже, ви бачили коли-небудь чорну пупирку? Бо я, до речі, щось ніколи ще не завжди якась прозора, а тут прям темно. Так, запаковано дуже надійно. І це добре. Зараз будемо дивитися, що там у нас далі ховається.
І до нас приїхала арахісова паста. Що я, що Олівія, ми дуже сильно любимо цей продукт, особливо на сніданки, додавати до каші, до сирників чи просто на хліб. Це дуже смачно. Тут у мене 4 смаки, і найбільше мені сподобалось Bounty і Crunch, але вони всі 4 дуже смачні, тому я вам рекомендую їх спробувати. Яка тобі найбільше сподобалась? Яка?
Тоха. С.
Зараз ложку з'їш, Олівія.
Я обов'язково залишу вам посилання на основну сторінку, там дівчата-власниці ведуть дуже активно свій Vlog, класні рецепти виставляють з арахісовою пастою, тому рекомендую вам підписатися і зберегти сторіночку, а ще краще замовити і спробувати цю неймовірну пасту. Ви можете побачити, що половина баночки пасти вже пропала, а це знак класного смаку і якості. Тому і вам рекомендую спробувати. Ще мені дуже подобається текстура, те, що вона ніжна, те, що вона не густа і нею легко щось поливати, намащувати на щось. Це реально дуже круто, тому що часто магазинні пасти дуже і дуже важко перемішуються. А так виглядає кранч, теж дуже мені сподобалося. І тут в складі лише арахіс і сіль, все, більше нічого лишнього. І, до прикладу, якщо класична арахісова паста, то там тільки арахіс, ніякого меду, ніякого цукру чи всяких глюкозних сиропів. Це просто топ, і за це дівчатам дуже і дуже великий плюс. Ну і, звичайно, це наші українські виробники, тому наших потрібно підтримувати. Залишаю вам посиланнячко, обов'язково зберігайте, пробуйте і пишіть мені свої відгуки, хоча я впевнена, що вам також сподобається. І переходжу до миття нашої ванни. Здираю тут малярний скотч цей, хоча він важко здирався, бо вже дуже довго стояв, захисну плівку. І дуже переживала, щоб під плівкою нічого не було пошкоджено, бо насправді в цій ванні дуже багато милося всього різного, і можете побачити, яка вона брудна. Але все окей, даремно переживала. Це все я повідривала і буду зараз приступати до її миття. І, до речі, що хочу сказати, ось цей бортик з правої сторони, я дуже задоволена, що ми все-таки його зробили, а не поклали ванну в три стінки. Але про це вже в якомусь іншому відео розкажу. Цей засіб просто пушка, я вам зараз докажу. Дивіться на екран. Ось так, при гарному світлі вам знімлю.
Просто чекаю трішечки. Тепер просто змиваю. Чистий і без розводів. Просто протру насухо мікрофібровою тряпкою. І тепер порівняйте з цими білими каплями. Те, що було, і те, що стало. Реально ідеальний засіб, тому що він не потребує зусиль. Я нічого не терла, я просто нанесла і змила. Тому і саме основне це те, що він безпечний для золотих кранів, для чорних кранів, для всього, що має якесь покриття, цей засіб абсолютно безпечний. Ось бачите, як висихає і не залишається зовсім слідів. І так проходжусь по всій ванні. Тепер дивіться на цей сифон. Бачите ці плями? Як то кажуть, запам'ятайте його таким. І все так само просто змиваю водичкою. Все. Олівія споглядає на коника. Вона каже, що там конись. Прийшли трошки прогулятися. Хто там є, доць? Конись. Клас. Ось так виглядає зараз наш коридор. І я буду відмивати шпакльовку нашою екопастою від іржі та вапна. І тут навіть у нас є ось слід від монтажної піни, і його теж треба чимось відмити, тому зараз <laughs> маю купа роботи. Зараз ще відмиваю шви пастою. Бачите, які вони білі, всі в шпакльовці. Зараз буду відмивати. Так, під різним кутом.
Донечко, можеш так?
Це все шпакльовка, і зараз покажу, як я відмиваю. Беру пасту, наношу її. Так, я не жалію, бо у мене тут вже все повисихало <laughs> 100 років тому, тому я так добре її наношу. Тепер змочую в тепленькій воді щітку і починаю це відтирати. В труднодоступних місцях використовую зубну щітку, і воно все класно відмиває. Треба декілька разів змити, і воно після висихання не буде залишати вже таких аж настільки білих слідів, як спочатку. Бо, щоб ви собі розуміли, цю ділянку ми вже мили раз, але без пасти. І показую вам результат. Ця ділянка у нас чистенька, вона назад нічого не побіліло, плями не з'явилися знову. Тому це класно, бо коли я відмивала звичайними якимись засобами миючими, воно взагалі ніфіга не давало, воно знову при висиханні ставало білим. А після цієї пасти такого нема, бо вона бореться з вапняним нальотом і, відповідно, справилася із цією шпаклівкою. І що ще мене здивувало, що, бачите, немає того сліда від монтажної піни. Я нанесла на нього пасту, і коли витирала тряпочкою, він сам почав відділятися від підлоги. Тому це дуже класно. Будете мати собі на увазі, і я разом з вами, що наша паста ще й монтажну піну відмиває. Клас! Якось так. Такий у нас тепер коридорчик. Чистенький, і можна вже монтувати плінтуса. Погляньте, яку класну посилочку забрала. Перше, це взяла Олівії щіточку зубну нову. Дуже класно, воно так набита. Ось така фірма Телло. Не знаю, має бути прикольно, бо дуже м'якенька і дуже щільна. І взяла ось такі формочки.
Буду їй вирізати їжу, тому що вона останнім часом нічого не хоче вдома їсти. Все розкидає, з'їсть два шматочка чогось і все. Тому думаю, спробувати їй робити з якимись такими фігурками. Можливо, буде кращий апетит. Бо в садочку з'їдає все, їй там повиготовлюють всякої смакоти і вдома вже перебирає, не хоче їсти. Тому будемо пробувати.
І довгоочікувана тумба. Правда, вона ще не функціонує, але обрала ось таку. Дуже довго я її хотіла, дивилась на неї, і дуже вона мені сюди подобається, як вписалася. Це у нас розмір 60 сантиметрів, тому що 80-ка нам не поміщалась, а у розмірі 70 саме цієї моделі, на жаль, немає. Тому взяли 60-ку. Ще вона не підключена, але при монтажі сталася у нас одна прикра подія. Майстри нам побили ось цю чашу. Було дуже образливо про те, що вони нам про це не сказали. Тобто в той день ми монтували ще раковину на кухні, плінтуса, було багато роботи, і я тут була, але я була з малою, і, знаєте, якось з дитиною за всім особливо не вслідкуєш. І ось сталася така ситуація. На 100% я знаю, що цього не було, тому що при покупці я тумбочку цю перевіряла, і цього не було. Це сталося при монтажі. І, типу, не замітити це нереально, коли ти монтуєш, з усіх сторін обертаєш цим. Типу, вони полюбе це бачили, але <laughs> не сказали. І це саме найбільше образливо і, як на мене, безвідповідально. Слава Богу, що в мене в той день не було повної суми їм заплатити за всю виконану роботу. Я на наступний день подивилася, побачила це, була в шоці і сказала, що я їм не заплачу ні копійки за монтаж цієї раковини. І на хвилинку монтаж оцього коштує 1200 гривень. Хоча не засиліконено, ще не підключена вода, бо не підходить сифон. І за це я мала заплатити 1200 гривень. Слава Богу, що я їм не заплатила, бо потім я би фіг що доказала. Дуже образливо, безвідповідально з їхнього боку. І це ще раз мені доводить те, що зараз знайти хороших майстрів просто дуже і дуже важко. Взагалі, це якийсь капець. На кожному кроці у нас якісь приколи, і це вже замучило. Хочеться вже пошвидше це все закінчити.
Щоб не було більше таких нюансів. Насправді, якби у нас був перфоратор, чи чим там робляться ці дирки, то чоловік би і сам повішав, але у нас цього немає. І тому приходилось просити майстрів, але, чесно кажу, краще би не просили. Тепер ми будемо купляти нову чашу. Ми домовилися, що вони нам віддають половину за чашу, а ми їм віддаємо оце, хай собі забирають, роблять з цим, що хочуть, реставрують. Ми собі купимо нову. Тому ось так. Така от situation. Але було дуже неприємно, бо це все нове коштувало 9 тисяч. Для нас 9 тисяч – це не маленькі гроші, і реально таке побачити. І ще мені кажуть, 1200 за монтаж. <laughs> Я така дивлюсь на другий день, думаю, що серйозно? Коротше, така неприємна ситуація. Напишіть, як би ви поступили в такому випадку, бо я, чесно, не знала, що робити. <laughs> Хотіла плакати, блін, з того всього. Хоча я розумію, що в принципі, воно маленьке. Це не дуже замітно, типу, тому що тут і так будуть висіти рушники. Але факт не в тому, що це маленьке і незамітно. Факт в тому, що люди просто про це не сказали. Вони хотіли, ну, втіхаря собі забрати гроші, смахатися, а потім розгрібайтесь собі як хочете. Але так не проканало, тому маємо, що маємо. Ще не підключено, до речі, бо цей сифон, який йшов в комплекті з краном, ми ж купляли в Польщі, і не підходить оця нижня частинка, там ще закручується, і перехід йде до тих трубів і до каналізації.
Ось так виглядає ця нижня частина, і сюди, коротше, прикручуються самі ті всі труби, оце, що продається в комплекті з сифоном. І що виходить, що оця частинка від комплекту цього по діаметру набагато менше, аніж наші оті всі труби, які надалі мають сюди прикручуватися і вже йти в каналізацію. І воно взагалі різних діаметрів. Я вже брала декілька сифонів з магазину <laughs> приміряти, і воно взагалі не, ну, коротше, не підходить ні один. Я не знаю, де мені це знайти і що мені <laughs> з цим робити. Скоріш за все, що буде звичайний наш сифон з такою сіточкою звичайною, бо ось такий, типу, що закривається, коштує від 1000 гривень. Ну, типу, я не готова давати за це такі гроші. <laughs> Тому буде звичайний там за 200 гривень весь комплект, напевно. Да, не золоте, ну, але це теж не золоте. Я, до речі, думала на Аліекспресі пошукати
Якесь золоте, бо щось, коротше, у мене трошки не зійшлось по кольорах, але, чесно, я вже так від цього всього замахалася, від цих ремонтів, що я вже не хочу нічого. Мені вже байдуже, який там колір, що, до чого. Як то кажуть, <laughs> починали в стилі хай-тек, закінчили хай-так. Щось таке подібне і у мене. Але мені здається, що то мало є такого, що ремонти починаєш з одним настроєм на ентузіазмі і закінчуєш в такому ж дусі. Переважно все відбувається трішечки не так. Ось таку маємо ситуацію. Буду ще думати, що з цим робити. А ви думайте, кого берете до себе, скажімо так, на роботу працювати у вас вдома. Бо потім всякі наслідки вилазять. Що їш? Що ти їш?
Туту.
Знову тютя? Це капець. А розкажи підписникам, хто до нас сьогодні приходив. Хто?
Шунк.
Хто?
Шунк.
Їжачок? А що ти йому давала?
Ко.
Молоко. Молоко давала пити, так? Ти бачила, які в нього ножки маленькі, як він бігає?
Я.
Що ти?
Люблю.
Любиш кого?
Чину.
Сильно любиш? А кого ти сильно любиш?
Маму.
Я тебе люблю. Що там є? Крем?
Кот.
Крем є, так? А це вже не корисно, ти знаєш? Арахісова паста ще корисна, але це не дуже. Як смачно. Ой-ой-ой.
Дуже, мама.
Що?
Батько.
Що кажеш? Дуже смачно. На, витирай пальці. А ротка? Пока всім! Гарного вечора. Тьом навіть. Ого! Каже, я вас всіх люблю.
Люблю.
<laughs> Ставте лайки, підписуйтесь і не пропускайте наші відоси.
Пока.